Привіт, друзі! двадцять третє вересня, сьогодні двадцять другого року, і цей день дійсно буде історичним, тому що все-таки Росія наважилася дати добро, команду або промовчати з приводу того, що на тимчасово окупованих територіях почали проводити референдуми про створення республік або вже створених квазіреспублік, квазі, всюди квазі, про приєднання до Росії. Що, як, де нині відбувається на сьогоднішній день, бо це головна тема сьогоднішнього дня, безумовно, навіть не мобілізація на болотах. Давайте спробуємо розібратися з цим. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Ви зараз знаходитеся тут, мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна прямо під цим відео або під будь-яким іншим, що є на нашому каналі. Зробивши прості маніпуляції, не забудьте обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб отримувати відео, і якщо воно вам буде корисним, поставте, будь ласка, лайк, палець догори, щоб воно піднімалося догори. Я за це вам буду шалено дякувати, бо це україномовна платформа, яких не так багато на YouTube просторі. І так, поїхали. Справа в тому, що про референдуми багато ходило розмов раніше, псевдореферендуми, перепрошую, на тимчасово окупованих територіях, їх весь час відкладали саме під тиском Збройних сил України, і в мене особисто складалося враження, що нині вони на них не наважаться, тому що якщо брати по карті, то далеко не всі території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей перебувають під контролем Російської Федерації, фактично фізичним вогневим контролем. Ну, до прикладу, Херсонська область лише частково, ми вже про це з вами говорили, ну, по карті нібито то вся, але ж то за великим рахунком при фронтовій лінії безпеки для проведення референдумів ніхто не може гарантувати. Так само можна говорити і про Запорізьку область, де, наприклад, Запоріжжя взагалі не контролюється окупантами, Донецька, Луганська область, так, Донецька лише половина, Луганська майже вся, але і то не вся. Тобто є якась певна несостиковочка, як на мене, і відтак правдоподібність, правомочність цих референдумів або об'єктивність з точки зору моральної, нормальної логіки людської, хоча це ж не про Росію, да, говорити складно. Але менше з тим, Росія дала добро, відповідні заяви пролунали кілька днів тому, саме після успішного контрнаступу наших бійців на Харківщині. Мені видається, це стало каталізатором цих процесів, як і мобілізація, так само і псевдореферендуми, для того, щоб що? Ну, я думаю, що основною метою їх все ж таки є примус України до переговорів, на що ми, звісно, не йдемо. Це моя особиста поки що думка, але е, подивимося, наскільки вона правдива дещо з часом, поки що охарактеризуємо або давайте з'ясуємо, що де як відбувається. І так, з двадцять третього по двадцять сьоме вересня будуть проходити ці псевдореферендуми, але лише один день, двадцять сьоме число, на цих територіях, де проходять або військові дії, або вони тимчасово окуповані на територіях українських підконтрольних Україні, то там будуть на виборчих дільницях лише двадцять сьомого. В решта днів, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, чотири дні буде голосування На вулицях, в під'їздах, будь-де, в будинках, в квартирах, тобто вдома в когось, там, наприклад, в приватному будинку, тобто всюди, але не на виборчих дільницях. Тобто ви самі розумієте прозорість таких процесів. Тим паче супроводжують виборчі комісії автоматники, силовики, військові, і це вже встановлено Головним управлінням розвідки, Службою безпеки України, навіть ідентифіковані російські силовики, які причетні до проведення цих референдумів. Що дуже примітно, що окупанти організували такі центри проведення референдумів, підготовки в місцях масового скупчення людей. Ну, от, до прикладу, сьогодні Головне управління розвідки повідомило, що один із таких центрів організований в тимчасово окупованому Маріуполі у торговому центрі, де е, застосовують, використовують людей як живий щит, щоб, не дай Бог, Збройні сили України там не обстрілювали. Ну, вибачте, ну ми ж не ідіоти, ми і так обстрілювати не будемо. Більше того, дуже показово, що виборчі дільниці організували на території тимчасово окупованого Криму і по всій Росії. От, наприклад, навіть на Далекому Сході, Єврейська автономна область, Камчатка, Сахалін. Загалом на Далекому Сході відкриваються такі виборчі дільниці, де можуть голосувати біженці з Донбаської, Запорізької, Херсонської областей. Тобто, уявіть, туди вивозили українців на Далекий Схід. І такий цікавий момент, що наводить Головне управління Міністерства оборони, про те, що всі, хто брав гуманітарку, доведеться йти голосувати. Тобто, якщо ти потрапив у список на тимчасово окупованій території на отримання гуманітарної допомоги, то ти автоматом маєш прийти голосувати, ти вже засвідчений, верифікований. Як конкретно по кожній області відбуваються події? У Луганській області загалом тихо, спокійно приходять на виборчі дільниці. Луганська область давно перебуває під окупацією Російської Федерації ще з дві тисячі чотирнадцятого року, майже вся вона. Там сказано, що виборча дільниця буде працювати лише двадцять сьомого вересня з восьмої до четвертої години, а виборчі дільниці будуть відкриватися там, де кількість виборців не перевищує чотириста шістдесят чоловік, типу з огляду на заходи безпеки, а загалом чотири дні також будуть голосувати на вулицях і в під'їздах. В Донецькій області Пушилін повідомив, що також голосуватимуть вдома або на вулицях, в під'їздах, і лише двадцять сьомого числа будуть, буде можливість голосувати на виборчій дільниці. Скільки конкретно їх, він не уточнює. Запорізька область. Та ж сама історія, виборча дільниця відкриється лише двадцять сьомого числа. Так званий референдум триватиме п'ять днів, тобто в цій частині вони діють абсолютно в одній парадигмі, до списків виборців, як повідомляє там влада тимчасово окупованої, на тимчасово окупованій території, е, близько п'ятисот тисяч осіб. Але є цікаві деталі, які вносить для загального розуміння в картину цього псевдореферендуму радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Ну, він, зокрема, опублікував у себе у телеграм-каналі, як організована виборча дільниця у місцевому районі Кірова. Людей зупиняють просто на вулицях, примушують голосувати. Можна було б назвати це цирком, пише Андрющенко, якби не активна участь автоматників. Чиста трагікомедія в стилі фарсу. Також перший день референдуму до окупованого Маріуполя заїхало двадцять сім військових вантажівок. От запитання, ну для чого? І вони рухаються в бік центру, про це пишуть активно місцеві пабліки. Що стосується Херсонської області, ну тут взагалі дивна картина, як на мене, тому що я вам говорив з Херсонською областю. Там взагалі все не так просто. Правобережна, фактично, Херсонщина, вона сьогодні мало контролюється росіянами, хоча наших там ну, немає повністю ще присутності Збройних сил України. Менше з тим вони е, доводять, от, до прикладу, колаборант Стремоусов, що вони відкривають сто дев'яносто вісім виборчих дільниць і сформовано вісім територіальних виборчих комісій. Справа в тому, що Херсонщина, вона взагалі дуже важлива і стратегічно для завершення війни. Туди приїжджав свого часу ще і Кирієнко. Кирієнко – це заступник глави адміністрації президента Путіна. Він е, давно курує питання підготовки референдумів в Україні і, зокрема, на Херсонщині. Він там був особисто, хоча ситуація там не дуже проста, і відкривав конкурс лідерів відродження. Ну, він взагалі займається дуже потужно кадровими питаннями на Росії, в тому числі довірена така йому ділянка роботи і в Україні. Е, і от так, також дуже показовим моментом того є поява інших колаборантів, але не в зрозумілих місцях. До прикладу, сьогодні було на телеграм-каналі Russia Today опубліковано відео Сальдо, який фактично ну, був да, уже народним депутатом України, але е, був свого часу відправлений до Москви з нібито отруєнням, хімічним чи яким незрозуміло. Взагалі ходило дуже багато міфів довкола того, чи він живий, чи мертвий. У мене було стійке враження, що він не живий, але сьогодні опубліковане відео, що він голосує на якійсь виборчій дільниці. Те, що це на Херсонщині, ну зовсім не схоже. Я вранці чув запис по руському радіо на Херсонщині, де він закликав прийти на виборчі дільниці. Сьогодні він навіть і з'явився, з'явився з відео сам. Ну, ймовірно, ще не здох, але це питання часу. Також повідомляю, що у Херсонській області ситуація не найкраща, людей ловлять посеред вулиці. Це що я розказував, і змушують голосувати. Про це повідомляють дуже багато місцевих телеграм-каналів і Ті, хто не байдужий до долі України загалом, знімають ці відео, викладають в соціальних мережах, і це фактично, як на мене, буде додатковими доказами і аргументами того, що референдум був сфальсифікований. Результати його були сфальсифіковані також. А тепер до питання, для чого робить це Росія? Справа в тому, що нині вони не вказують на конкретні цілі, говорять про те, що ми, ну, зокрема, Путін, коли говорив про оголошення, про часткову мобілізацію, то він згадав про ініціативу цих референдумів і сказав, що Росія їх підтримує. Пєсков сьогодні, коментуючи спроби Російської Федерації імітувати ці референдуми на окупованих територіях, сказав наступну річ, що в разі позитивного рішення на цих референдумах, хоча, ну, я не знаю, якого позитивного рішення може бути, якщо, в принципі, прозорість цих референдумів дуже під великим питанням. Будуть дії парламенту і президента Росії, будуть підписані документи, все буде оперативно. Так сказав Пєсков. Хоча, знову, я до цього часу ну, не розумію логіки Путіна з приєднання цих територій, які потребуватимуть дуже величезних фінансових вливань. Це моя особиста думка. Ну, якщо не згодні, пишіть у коментарях, будемо про це говорити. Його просили уточнити, які ж е, умови подальшого м, наступу, точніше, як, як діятиме Російська Федерація, якщо е, Збройні Сили України далі будуть е, наступати на ці вже типу визнані Росією території. Він сказав, що у разі приєднання, ну а фактично анексії, анексії території, території України Росією, щодо них буде діяти Конституція Російської Федерації. Тут він якраз натякає на ту доктрину захисту Росії в усі доступні для них методи і способи. Явний ядерний шантаж, про це сьогодні говорять дуже багато, пишуть дуже багато. Я вам трішки згодом підготую окреме відео по цьому, зберу докупи, хто що заявляв, щоб розуміти загальну картину. Ну і крім того, по всій Росії влаштували мітинги на підтримку цих псевдореферендумів. Ну, зокрема, такі мітинги проходять в Краснодарі, в Нижньому Новгороді, Самарі, Уфі. Відео відповідні публікують, вони не мають такого масового характеру, але все ж таки є присутні. Величезний мітинг зібрали на Манежній площаді в Москві. Туди зігнали багатьох співробітників різних підприємств, реально зігнали, про це багато писали в соціальних мережах. Люди прийшли туди на ці загальноросійські акції, як вони анонсують, з під гаслом «Своїх не бросаем». Виступатимуть на цих акціях відомі, як би тут правильно сказати, хочеться не, не ображати людських людей в, точніше, істот людському образі, але менше з тим. Чичеріна, Машков, Скляр, ну ви добре їх знаєте, це ті самі, хто підтримують путінський режим.
Ну і така загальна картина створюється, що нібито є е, волевиявлення, да, загальнонаціональне, там, народне і так далі, тому подібне, і ці території, мовляв, можуть війти до складу Російської Федерації. Хоча ми розуміємо, що правового підґрунтя проведення таких заходів в принципі немає. Але створюється така картинка. Дуже цікавим в цьому, показ... в цьому випадку є, як на мене, поява ще однієї інформації, яку опублікували сьогодні у Київському міжнародному інституті соціологічних досліджень, яка е, була у них у наявності ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, от в мене також якийсь певний когнітивний дисонанс, чому через вісім років ви публікуєте ці дані. Ну, можливо, було б цікаво розуміти і вам, і читачам, які були настрої саме на період дві тисячі чотирнадцятого року щодо приєднання цих територій до Росії. Ну, от, зокрема, дані КМІСу станом на квітень дві тисячі чотирнадцятого року виглядають наступним чином. Згадані мною Донецька область, двадцять вісім відсотків всіх опитаних хотіли приєднатися до Росії, п'ятдесят два відсотки категорично ні. У Запорізькій області вісімдесят два відсотки виступали проти приєднання, шість відсотків за. В Луганській області тридцять відсотків виступали за приєднання, п'ятдесят два відсотки проти. Ну і Херсонська область, де сьогодні також намагаються провести псевдореферендум, чотири відсотки виступали за приєднання до Росії, вісімдесят п'ять відсотків проти. Як будуть розвиватися події далі з цими референдумами, будемо бачити, хоча, знову ж таки, в мене є стійке враження і перечуття того, що дуже все просто виглядає зовні. Я про це говорив. А, як правило, коли дуже все просто виглядає зовні, то за зачиненими дверима все набагато складніше. Чи так це, чи ні, подивимося трішки згодом. Мобілізація на Росії триває, випадків кумедних дуже багато, про них ми повідомляємо в телеграм-каналі. Ви на нього можете підписатися, скориставшись ку ар-кодом, який зараз бачите на своїх моніторах, або користуючись посиланням під цим відео. Кому відео було цікаве, дуже вас попрошу все-таки поставити лайк, написати коментар, що ви з цього приводу думаєте, шабашу цих референдумів на Донеччині, Луганщині, Херсонщині та Запоріжжі. Також не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось, для підтримки каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!